Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу на ділянці. Ось там, де у нас буде кавун у наступному році. Вирішили приїхати трошки подивитися, що у нас тут робиться. Ось і е, виміряти рядки, попланувати, скільки у нас буде в середньому рядків і яка вже точно буде довжина наших рядків. Ось наша межа. Тут ми засіяли все житом, а ось горб у нас по плану має бути кавун. Ось цю діляночку ми е, обробляли гербіцидом, але не всю, тому що е, тут добрі друзі були, випалили траву, і коли ми обробляли, то було тільки чорна земля, де-не-де тільки попрацювали гербіцидом. І тут зараз дуже замітно, ось бачите, поросла така суволока, це пирій. Ось ту частину, яку обробили, там немає. Серединку обробили, немає. Ось там, де, де трава була вигорівша, і ми не обробили гербіцидом, там і появився пирій. Ось така у нас площадь. Мали робити до кінця, але тут йде у нас, йде у нас на долинка така. І вирішили, що цього кусочка нам буде достатньо. Зараз ми розміряємо нашу ширину, розміряємо довжину, більш-менш прикинемо, скільки у нас тут вийде рядів, і будемо підраховувати наш посадковий матеріал, скільки ще нам дозамовляти. Як на сайті я вже показував, у мене вже придбано два сорти ось від Сингента по тисячі штук. Ми купили вже дві тисячі насінин. Плюс у нас залишився ще тогорічний продюсер, теж десь більше тисячі. Але ми в цьому році плануємо знов проводити досліди, висаджувати інші сорта, а також ті сорта, які були і цього року, які себе показали нормально. Ось. Тому е, ті сорта, які ми вирощували цього року, ми будемо декілька сортів вирощувати і в наступному. Ось така ділянка. Тут в нас загальна вся була площа десь до гектара.
Але, як бачите, тут у нас посів і той край нас посів. Тому це буде набагато менша площадка. Ну, зараз ми візьмемо метра і все поміряємо. Поміряємо, підрахуємо. Ну і будемо якось зиму планувати, щось, щось креслити, де тут у нас все буде. Тому що це не так все зразу зробити. Нова ділянка, треба нові схеми. Нові схеми, тому що потрібно бити скважину, треба розрахувати водовилив, зробити правильний водовилив, щоб була певна відстань. Ось у нас є тут, як бачите, ось пагорби, там є долинка. Ось на тій долинці треба буде і трошки дуритися, тому що йде зразу в долину, далі знову піднімається. Тобто рельєф у нас нерівний і це є вже проблемою. Але нічого не вдієш, маємо такий участок. Ось що маємо, то маємо, друзі. Так що ви підписуйтесь на наш канал. Ми на своєму каналі розповідаємо все про вирощування, про вирощування кавуна. Ось. В нас є вже два роки досвіду такого невеличкого. І дещо можемо вже показати, дещо можемо підсказати. Ну і самі, самі ми теж ще учимося. Учимося, учимося на своїх помилках. І я думаю, що це нормально, тому що при кожній роботі є якісь помилки. Ось. Ось так, друзі. Так що підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.